Безпека та людський фактор. Транспортний колапс, але чиста совість. Конфлікт між людьми та владою, певно, у нашій країні буде вічним. Але зараз не про глобальне. Зараз про наболіле. Все більше людей, особливо у столиці, почали жалітися на те, що під час повітряної тривоги зупиняється весь наземний громадський транспорт. Таксі коштує як ракета до Хаймарса, а в метро пекло. Так живуть люди у столиці. Живуть та проклинають Кличка. Добре, я не буду спойлерити про транспортні перипетії, розкаже нам наша Карина Клишун далі.
А ви знали, що зупинка всього громадського транспорту в місті навіть на тридцять хвилин завдає збитків місцевому бюджету в мільйони гривень? А якщо це столиця, вітаю, це не тільки збитки бюджету, але ще й транспортний колапс впереміжку з чорною касою. Але давайте по порядку.
Господи, допоможи.
У дві тисячі двадцять третьому році влітку Київська міська держадміністрація відзвітувала. У Києві більше ніж три з половиною мільйонів людей. Люди повертаються до столиці, скоро буде як до повномасштабного вторгнення. Сказали і побудували якийсь новий парк. Тож важливіше.
Ви вже прокинулись? Тоді є новина. Можна йти і милуватися.
Раділи людям, адже це ж гроші в бюджет. Проте забили зовсім на їх комфорт, я б сказала, на базові потреби. Неодноразово жителі міста та гості зверталися до влади, аби та владнала ситуацію з транспортом. Адже новий парк ніяк не вплинув би на оце. Це затори. Останнім часом вони тільки ростуть в столиці.
Знаете, не в километрах э, из расстояния измеряется. Два часа. пятьдесят километров нужно ехать два часа.
А якщо тривога, то лівий берег просто стоїть. Або ж коли тривога, чи то на лівому, чи то на правому березі можна побачити вже людські затори. Якщо що, в підземці ситуація ще гірша, бо мости перекриваються. Люди неодноразово просили владу вирішити це питання, адже навіть під час тривоги людям треба їхати на роботу, працювати і якось жити. Ідею пускати громадський транспорт під час тривоги підтримували навіть нардепи.
Громадський транспорт у Києві повинен працювати під час тривог. Вісім петицій із проханням залишити транспорт працювати під час тривог, тисячі голосів киян і все одно й ті самі аргументи для відмови. Повторювати їх навіть не буду.
Вісім петицій, скарг ще більше, бо ж Київ залишається єдиним містом України, яке зупиняє наземний комунальний транспорт під час тривог. Бо мер не хоче вирішувати це питання, перекидаючи всю відповідальність на військових.
Популістичне рішення про те, що громадський транспорт має рухатися під час тривог, можуть призвести до трагедії. І відповідатимуть вже не ті, хто вимагає не зупиняти транспорт, і не ті, хто роздає обіцянки це зробити заради того, щоб збирати лайки, сподобатися. Найстрашніший популізм – це популізм під час війни. Я ним не займаюся і не буде. Головне – зберегти життя людей.
Сказав Кличко, як відрізав. При тому, що некомунальний транспорт продовжує курсувати, беручи подвійний тариф. Це, шановні, повна лажа від мера Києва. Далі розкажу, як це впливає і на ваш гаманець. Мені є з чим порівняти. Рідний Харків. У місті сигнал повітряної тривоги тривають годинами кожного дня. Проте транспорт весь курсує по графіку. Більше того, він безкоштовний. А на зупинках працюють спеціальні укриття. Показово, чи не так? Дніпро, Одеса, які також частіше потерпають від російських атак, ніж Київ, теж, виявляється, не зупиняють транспорт, адже такої альтернативи, як метро, у Одесі взагалі немає. А людей купа. Проте на зупинках, так само, як і в Харкові, будують укриття. А в Києві – Кличко.
Не бачимо мера. Мера немає.
Знаєте, що замість бетонних укриттів у ка ем де а вирішили зробити? Скляні зупинки.
Скляні зупинки для Києва на понад вісім мільйонів.
За словами мера Кличка, масово встановлювати нові бетонні укриття, зокрема на зупинках, не можуть через відсутність державних будівельних норм. Як підрахували транспортні аналітики, лише година простою завдає збитків на вісім з половиною мільйонів гривень. Для людей не менше. Якщо тривога вас застала посеред вашого шляху, а ви лікар, наприклад, і поспішаєте на роботу, то за таксі ви можете віддати до тисячі гривень, а то й більше. Чи хтось врегульовує це? Ні. Чи хочуть це врегулювати? Схоже, теж ні.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Так сказав колись мер Києва. Хоч ця фраза стала основою для жартів, у випадку з рішенням зупиняти громадський транспорт під час тривоги, вона як ніколи влучно описує цей тривожний колапс, недалекоглядність і нездатність планування. А яка ситуація у вашому місті? Що взагалі думаєте з приводу цього? Пишіть у коментарях.